Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про цікаву тему. Сьогодні ми запитаємо в ChatGPT, що робити українцям в цій складній ситуації, а також е, подивимося і розберемо, що таке фінансові кризиси, фінансові кризи та як на них заробляють багаті люди і як на них втрачають бідні люди, такі як ми, наприклад. І давайте почнемо з того, що я задав ChatGPT просте банальне питання, е, як українцям зберегти та примножити кошти. Задав це на російській, бо на українській щось мені не понравилося, не понравилась відповідь, перевів якось він трошки криво. І серед відповідей, ну, банальні, можна сказати, такі відповіді, але що би хотів виділити, це, дивіться, це планування своїх витрат. Дуже, дуже ну, правильно він говорить. Також в другому пункті він нам підказує, що потрібно пробувати інвестувати. Він попереджає, що це не так легко, що це може бути і, і важко, і небезпечно для вашого рахунку. Але якщо робити це з умом, то це може принести дуже гарний, як би сказати, результат. Не забувайте про збереження. Він каже, що потрібно відкладати в разі будь-якої, як би сказати, потреби. Там, чи, ну, він тут каже, що там ремонт, або там медицина, або ще щось, то есть, то у вас буде така подушка безпеки. Е, і попереджає, що будьте обережні з кредитами, тому що в двадцять третьому році ви можете їх взяти, але не віддати, із-за того, що можуть бути роботи, можуть бути трудності і все остальне. І шостий пункт, він каже, старайтеся менше тратити і не робити витрати, які не потрібні. Знаєте, буває імпульсивні такі. Зайшов в магазин, вам щось сподобалось, такий, так, куплю, хай буде. І купив, а потім думаєш, навіщо я купив? Дивіться, ChatGPT прикольна річ, але, звісно, вона вам не дасть відповіді на якесь геть там ваш важний, на якесь важне, ваше важне питання. Хоча, може, хтось користується нею правильніше, ніж я, може, задає правильніші питання, але так як помічник, прикольна річ. Але вона сказала нам перші, але можна сказати, і банальні речі. Можливо, якщо ну, поглибитись якось правильне запитання, вона дасть цікаву, цікавішу відповідь. Але що вона нам дає? Тобто у кризу ми потрібно, як би сказати, знаєте, як поговорка, до зими потрібно готуватися літом. Не заробив в майки, не заробиш і в куфайки, так? Тому дивіться, коли наступає криза, да, то ми вже повинні бути до неї готові. Ми вже повинні бути до неї готові, тому що в момент кризи вже ти до неї не приготуєшся. Ти вже можеш тільки пожинати те, до чого ти готувався, до чого ти йшов. Тобто, якщо криза застала тебе без грошей, то так ти її будеш і проводити. Тобто ти втратиш на цій кризі. Дивіться, у нас тут є хронологія світових криз, ну тут не повний список, вона набагато більша. Чим ближче до нашого часу, тим кризи вони частіші, вони більші і вони важчі. Дивіться, давайте подивимося ес енд пі п'ятсот.
Це американське, можна сказати, зборка таких самих крупних, сильних е, акцій, їх туди п'ятсот штук напихали і показують нам е, в середньому, можна сказати, всю силу Америки. <laughs> Е, і дивіться, що я вам хотів показати. Я тут беру з вісімдесятого року. Криз було, ми бачимо ці провали в графіку. Але що дуже цікаво, що е, яким би не був кризис, да, то есть економіка вже коли вона розігналася, вона має змогу е, там через якийсь час відновитися, перейти його і піти далі. Так? Тому в нас є інфляція, і там і гроші печатаються, все. Тому це, це ми все рівно будемо бачити на графіку. Так? Тобто ми бачимо, що тренд йде вгору. І навіть якщо у нас були кризи і просадки, да, то есть, ну, але на, на, ну, на дистанції, якщо брати там з двохтисячного року, да, то в двадцятому року, через десять років, все, все рівно на дистанції ми робимо результат. Що б я хотів зобразити вам на пенні, наприклад, дивимося, чому так е, виходить. Да? От дивимося, що іде економіка. От ми, чому я зараз хочу вкладатися в акції, чому це є раціонально. Там, мені друг, ми списалися з другом, він каже, які акції, що ти говориш, там все, потрібно крипта, крипта це майбутнє, все. Я не спорю, він мене так аж завів, знаєте, але коли ти дивишся на акції і на крипту, то ти розумієш, що стоїть за акцією, а що стоїть за криптою. Тобто, ну, коли ти розумієш, що це здоровецька компанія, наприклад, візьмемо Coca-Cola, да, то есть, да, криза це погано для неї, но, але повірте, що криза не криза, а через місяць, через два, через півроку люди як купували її, так і будуть купляти. Тому, наприклад, коли крипту купують, це коли якісь зараз перекази потрібно зробити, наприклад, хтось може відкладає. Ну, коли надлишок коштів був, то так, багато хто вкидався в крипту і там інвестували. Але коли криза, то я б не сказав би, що сильно багато людей би інвестувати, наприклад, в крипту. Але дивіться, як ми можемо скористатися тут. Це те, що говорив Баффет, це те, до чого готуються всі багаті люди. Що Кійосакі каже, що він любить кризиси. Е, що він любить кризи? Тому що це дуже класний момент купити щось дороге або щось цікаве по класній ціні. Дивіться, в яких, наприклад, моментах ми це роздивимося. Коли все добре, все продається дорого і ніхто не хоче робити скидки. Або навіть дехто не хоче продавати якісь бізнеси, якісь там площадки, якісь заводи. І коли вдаряє криза, да, і коли там рушать, рушаться ці всі системи, системи поставок, ці цепочки, то хтось вилітає з ринку. Хто був непідготовлений, в кого не було подушки, або хто не, не встиг до цього приготуватися, пристосуватися, він вилітає з ринку.
І тоді той бізнес, який стоїв, наприклад, мільйон доларів там, в якомусь городку, його будуть продавати за півмільйона, за триста тисяч, просто вже аби його хтось забрав і все, він вже не працює. Але там місце, локація, може там якісь клієнти, вони ж, ну, залишилися в пам'яті. Тому представте, ви купляєте готовий бізнес, да, який, звісно, не працює, але ви купляєте з величезним дисконтом. Або навіть який не продавався, а в момент того, коли він випав з кризи, він все, там людина або компанія розочарувалася в своєму бізнесі, хтось втік, хтось ще щось, або стали банкротами. І от у вас є з величезною скидкою, є, наприклад, якийсь бізнес, якась фірма, ще щось там, чи авто. Ось як була війна, дуже багато людей із-за того, що не було грошей, продавали автівки по класним ценам, ну, по класним цінам, дуже дешевим. І зараз продають, наприклад, хтось, хто переїхав е, з окупованих територій, да, і тут немає там нормальної роботи або нема за що жити, людина продає авто, каже, ну, потрібно продати, щоб було на що жити. Порозумієте? І коли у вас є кошти, ви можете в кризис зекономити, купити дешевше, а потім, коли буде, ну, економіка відросте, відновиться, то ви не будете купувати її там по стопроцентній ціні, тому що в кризу купили за п'ятдесят відсотків, за сімдесят відсотків ціни. А зекономлені кошти – це є ваш заробіток. І так, ми дивимося графік. Я так приблизно вам відтворю. От графік іде завжди там хвильками, наприклад. Є більші провали, там, наприклад, там, в тому місці, є менші. Але дивіться, в чому е, різниця, і я зараз вам <clears throat> постараюся це все зобразити схематично. Ось, наприклад, ринок росте от до цього рівня, наприклад. Отут велика кількість компаній, вона розростається, наприклад, по світу, вона строїть нові заводи, вона наймає нових працівників і вона робить все для того, щоб стати більшою, сильнішою, крепшою. І йде кризис. Так, багато людей виходять з акцій, забирають свої кошти, акція просідає. Наприклад, ну, ми візьмемо, що це не ес енд пі, а візьмемо якась це акція, наприклад. Хай тебе Coca-Cola, там, McDonald's, що-небудь. Нам це не, не грає різниці. І от дивіться, є момент, коли слабші люди, які, які, в яких немає ні подушки, ні економічного образування, це такі як я, вони хочуть забрати звідси з усіль, з усіль свої активи, бо їх небагато, і хоч якось зберегти, і засовують під подушку. Там вони так швидко знецінюються. А розумні люди в цей момент, вони готовляться до кризису, вони знають, коли він буде приблизно. І дуже багато зараз мільйонерів, вони сидять в кеші, як це називається, тобто вони чекають, коли буде цей обвал. Тому що ось, наприклад, до цього пункту у нас, наприклад, ціна за акцію була там п'ятдесят доларів. А тут ціна на компанію, яка володіє багатою кількістю заводів, працівників, яка їх вивчила, яка там дала їм освіту, все правильно настроїла. Тут ця компанія, не втративши ні одного завода, не втративши ніяких цепочок поставок і всього остального, вона стає коштувати сорок доларів.
Від п'ятдесяти до сорока це двадцять процентів. двадцять процентів. Дивіться, щоб рости фірмі далі з п'ятдесяти доларів, потрібно знову ж далі розвивати нові ринки, збільшувати виручку і там здобувати якусь, ну, ну, навчити ще якусь кількість працівників, послати їх в другий регіон, щоб там була, як би сказати, точка продаж чи що. А тут вона просто подешевшала на паніки, вона ж не втратила нічого. І її відрости до уровня п'ятдесят буде дуже просто. Дуже просто. І не потрібно нічого вкладати. І просто треба залишитись на тому самому рівні, і показники продажі всього, вони підтягнуться до неї. Тому тут багаті люди починають купляти. Хто купляє акції, хто купляє дома, хто купляє там нерухомість, бізнес і все, все таке інше. Тобто, коли в тебе є фінансова подушка, коли в тебе є кошти, ти не тільки переживаєш кризис, а також можеш приумножити свої активи. Представте, що ринок, ну, наприклад, наприклад, відреагував бурхливіше, да? І у нас з п'ятдесяти впала на тридцять п'ять. тридцять п'ять доларів. І у вас був кеш. І ви, наприклад, докупили оцих акцій. Давайте багато не будемо брати, там. Ви їх купили тисячу штук, наприклад. Наприклад, ну, були у вас гроші, ви серйозна людина, ви їх купили тисячу штук. От на одній штучці у вас, коли вона відновиться, вона, коли вона тільки відновиться до п'ятдесяти, у вас буде заробіток в районі п'ятнадцяти доларів на одну акцію. Це десь в районі п'ятнадцяти тисяч доларів ви заробите. Тобто, звичайно, вона після кризису десь за півроку, за рік вона вертається на свої показники. Тобто, у вас є змога заробити там двадцять п'ять-тридцять процентів за рік, це дуже добре для акцій. І плюс, якщо вона далі продовжує ріст, ви продовжите ріст, наприклад, з докуп... ну, <clears throat> коли ви усереднилися на сорок, тобто у вас дуже виходить класна ціна, і далі прибуток у вас вже йде не від п'ятдесяти, а від сорока або від, від тридцяти п'яти. Тому ви зайшли набагато вигідніше і ви заробили ще більше. І ви, наприклад, зафіксувалися вже, наприклад, там, ну, якщо може ви будете фіксуватися, то, то ви зафіксувалися вже на районі там, шістдесяти доларів, наприклад. І ви розумієте, що таке з п'ятдесяти вона виросла на десять доларів, а що вона з тридцяти п'яти виросла на шістдесят, на двадцять п'ять доларів. Тобто ви майже там п'ятдесят-сорок п'ять процентів зробили, наприклад. Зрозуміли? Тобто, чому багаті стають багатішими, а бідні біднішими? Тому що вони, давайте роздивимося такий перевернутий графік. Як, як роблять бідні? От в них вони купили машину, наприклад, за сім тисяч доларів, наприклад. Шкребли всією сім'єю, там насобирали, купили. І вдаряє кризис, і людині потрібно, ну от швидко їй потрібні гроші, там може кредит якийсь закрити, або вже немає за що жити. Вона йде на ринок і зрозуміло, що за цю ціну ніхто не купить, ніхто не купить. І вона починає скидати ціну, вона ставить шість тисяч. Ну, треба швидко продати, але це криза, криза. Тому нікому не потрібна машина за шість тисяч.
І приходить якийсь розумний чоловік і каже: ну, за п'ять тисяч я заберу. Хоча, може, машина хороша, і ця людина б її не продавала. А він каже: п'ять тисяч, хочеш, я забираю, хочеш, не хочеш. І людина в честь того, що може нема платити за ж- ну, чим за якесь житло, або їй потрібно, можна сказати, гроші просто на життя. Ну, ну, втратила роботу або ще щось трапилося. І от представте, у неї було, можна сказати, інвестовано сім тисяч в машину, да, хоч і в пасив, без різниці. Вона витратила сім тисяч, а там через рік, через пів, через два вона продає її за п'ять тисяч. Тобто вона втрачає дві тисячі. А, кроме того, що інфляція з'їла за цей період ці кошти, от людина в якийсь момент за два роки не приумножила свій капітал, а наоборот у неї йде спад. Тобто вона втратила і в неї замість семи тисяч п'ять тисяч. Тому у нас є два варіанти. У нас є <clears throat> думати як багаті і йти за ними. В плані фінансових кроків, там, не повторяючи, там, як ми всі привикли в інстаграмі відкриваєш, там все, яхти, машини дорогі, там грошима кидається, це глупа жизнь дуже. Є набагато, є дуже багато правильних моментів, які потрібно було зробити в житті, коли в тебе є багато коштів, які принесли б набагато більше користі, чим просто безглуздо проживати цю життя. Там нема нічого цікавого, так як <clears throat> всі там думають, що це все багате, там все, все цікаво. Ні, подивіться на них. <clears throat> Люди, які швидко досягли, ну, багатьох, багато фінансів, вони, я б не сказав, що вони сильно щасливі. Якийсь період так, а потім починається в них збой, якийсь, вони починають шукати смисл життя і, і все остальне. Тому дивіться, <clears throat> нам, нам потрібно підстрахуватися і правильно про, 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 продумати свої кроки, щоб ми йшли вгору, а не вниз. З вами був Худий Інвестор. Підписуйтесь, дивіться за моїми відео далі, підказуйте, на яку тему потрібно ще зняти відео. Мені буде